Всім привіт! В цьому відео будемо робити невеличку таку виборку кабачків. Трошки в мене є заказів серед людей, які купують картоплю. Вони захотіли кабачка. Плюс я відео а, скидав у Facebook а, на сторінку, і люди побачили, що ми вже вирощуємо кабачки, точніше продаємо. Я думаю, відео вони дивилися. І сьогодні наріжемо трохи кабачків. Звісно, відра я взяв великі, я думаю, їх тут буде більше, але щось вони так швидко не ростуть. І це хорошо, тому що нема переростків. І зараз е, тут швиденько пройдемось, я пороблю класні фото, тому що мені треба виставити ще буде в інтернет е, публікацію. І я думаю, ну, закази будуть. Закази будуть. По поводу цін. Ціни залишились незмінні. Отакий ось кабачочок. Отакий от. двадцять гривень. Такий буде кабачочок десять-п'ятнадцять. Я не думаю, що дорожче його хтось купить. Мене там просило декілька людей, там піде на закази, і щось мене, я думаю, кілограм, може три-чотири, що в мене залишиться. Даже такі будемо невеличкі обрізати, тому що вони потім ніч другу переростуть. А продавати я буду тільки завтра возити. Тому що там у мене по планах рибак з України. Треба їхати відео знімати. І мені ці кабачки будуть, я б, я, я б, я б сказав би, не кстати. Кабачка трохи наросло, бо я вчора знімав відео, чи коли це я знімав? Даже не вчора я знімав відео, а пару днів тому, то я не знаю, чи батько їх обрізав просто. То кабачка трохи наросло. Дуже сюди не, не катить.
Я не скажу, що це такий великий бізнес на цих кабачках, але доповнення до продаж непогане. Асорті товара. Тим паче, як кажуть, двадцять гривень там на дорозі не валяється, да? Хай буде. Так, це трошки, це мені кажеться, а ні, все. Все правильно ми кинули. Ну тут стільки вже по, по два з половиною кілограми. Ну і зараз я бачу, там трохи щось наросло, якісь, якась жменя. Так, пройдемо, які може десь якогось більшого черканем. Вроді би. А, ось собі непоганий такий є. Такого заберемо. Ну, ще один я бачу. У мене такі саме є солодкі кабачки. Все, тут пізніше будуть. Ну, в принципі, ми, ми багато тут рослин не садили. Там, вважайте, тридцять рослин стоїть десь, навіть менше. То якщо кожен день вибирати, то вони будуть давати в середньому там пару кілограмів. А зараз візьмемо кантера, візьмемо кульочки і їдемо наважувати мега сорт картоплі. У відео пізніше скажу, що за сорт, покажу, який він на практиці. Так, картопля у нас Прадо і Наташа. Зараз швиденько переберемо її і наважимося зразу. Тут, думаю, кілограмів мені вісім буде, мені на дванадцять. І поїдемо на місто. Так, що там мені пишуть? Ну, тут буде легко наважуватись. Вона така обмішана буде, я вже і тут крупну до крупної сортувати не буду, там, в принципі, немає різниці. Будемо важити по чотири кілограми, нам треба дванадцять кілограмів. О, почти. Ще нам декілька картошин і буде чотири кілограми.
У нас ще є клубніка, яку треба завести. Зараз в Коростені саджанці. Роботи хватає. Уже я наважився вже дванадцять кілограмів і зараз їду. Даже переодіватися не буду в такому це відоні волі. В таких от моднячих штанах Collins джинс. В таких ось кросовках буду їхати. Щоб ви розуміли, зараз уже пів десятої, а я ще їду на місто зараз. Тобто постійно багато роботи. Починалось вранці все красиво з часника, потім почався коп саджанців в день. Незважаючи на тридцятитрьохградусну жару, я виставив так сітку на заступ натягнув. Мені, я, я під сіткою, можна сказати, копав, затіняючи. І ввечері, ви бачите, кабачки, люди пишуть, роботи вистачає. Одним словом, загруженість триста відсотків. Тому, можливо, колись зніму таке відео на тему одного дня життя в селі чи якісь продажі, щось типу того. Воно, думаю, буде більше години. А ви побачите, який об'єм роботи я роблю кожен день. Щось із свого власного життя таке запишу цікаве. Тому поставте цьому відео лайк і чекайте такий випуск. Всім до зустрічі.